Всім привіт, це Русік. І це наш новий такий експериментальний проєкт. Ми будемо транслювати новини, які відбулися за останній місяць у нашій країні. Ну і так, поїхали. Братець июнь. Хоча я після останніх подій, який нам братець? Просто июнь, червень. Логотип червня це може бути EcoFlow і ТЦК. Что гудит, блядь? Съемка идет, можете вырубить это? А то что генератор был, обратно включи. Обратно. Поїхали. Байден таємно дозволив Таємно, таємно.
Президент Сполучених Штатів дозволив бити американською зброєю по російських цілях на території країни-агресорки.
Головне, що таємно. Мені кажется, даже собаки це вже знають. Таємно. Пацани, давайте. Дозволив Україні бити по Росії американською зброєю по конкретним прифронтовим місцям. І це ще раз доводить, що людина похилого віку може коїти прекрасну хуєту. Я не розумію, а що, чому по конкретним прифронтовим місцям? Це добре, що хоч не по конкретним солдатам.
Бондаренко, стой! Я кажу, стой! В Карихалова не стріляй, повторюю, в Карихалова не стріляй, Байден не розрішає! Он Лебедєв біжить, в нього стріляй, в нього Байден розрішає! Огонь!
Іменно тайна, розумієш, тайна. От як от кажуть, все тайне становиться явним. Я розумію, що явно в діапазоні 300 кілометрів Росії пізда. Поїхали далі. Кабмін піднімає ціни на бензин, алкоголь та цигарки. Ну що ж,
Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроект про підвищення акцизного податку на паливо.
тепер в незалежності від того, пішохід ти або водій, заправитися стане трошечки дорожче. Ну а з іншого боку, люди стануть менше палити, менше бухати, більше ходити пішки. Чи круто, коли влада піклується про тебе? Ну, так а що, ну ціни реально на бензин, як в Каліфорнії скоро стануть. Я не знаю, на вес золота, блин. Как бриллианты какие-то. Ну, так бензин это просто будет так. А далі моя ще улюблена новина. Це я все розумію, ще раз повторю, але це повний пізд військовозобов'язаним, які перебувають за кордоном і отримали статус у розшуку у застосунку Резерв Плюс, треба повернутися до України і особисто прийти до ТЦК.
Ну, в мене нема слів. Нема слів. В мене є тільки ролик. Це отак от буде, має виглядати, чи як? Скажіть мені, будь ласка.
Та блять!
Ну да, чекайте, завтра всі рівно о 8, всі, хто виїхав, рівно о 8 будуть у ТЦК, у центрах комплектування. Ну, може, в 8:15, тому що пробки ж на мосту Патону з утра. Так, поїхали далі. Веселого мало. Борис Дончанин заявив, що гораздо, гораздо жорстче треба проводити мобілізацію. Подивіться.
З 18 травня, до речі, запрацює новий закон про мобілізацію, да, нещодавно прийнятий.
Я вважаю, він дуже м'який. І я вважаю, набагато мали бути радикальніші санкції. Тобто це і арешт майна, це і арешт рахунків, це і, ну, ізимання майна. Ну, тобто я набагато жорстче це робив би все.
Він каже, що хотів би запустити у Тису крокодилів, блядь. Подивіться.
Але б я в Тису ще й крокодилів запустив би.
Дядя, я тобі відкрию тайну, у Тисі крокодили загинуть. Я так розумію, тобі похуй не тільки на людей, та ще й на тварин, да, виходить?
І якщо навіть тут поставало питання, там я вчусь на курсах, да, треба заборонити TikTok, я сказав, так однозначно.
Дончанин в Тиктокі каже, що треба заборонити Тікток. В Тіктоці він це каже. По своїх фігарі ухилян там бажаємо крокодилів в Тису. На ТЦК ж на бусики чоловіків збиваємо. Драку, бачили? ТЦК — це тупо кошмар зараз для всіх. Але наші люди знайдуть вихід у всіх ситуаціях.
Тож очікуємо команди на Народовому, на такому стадіоні, на якому збірна України ще не проводила так поєдинків. Ми домашні матчі грали у Польщі, було у Вроцлаві.
Блядь.
Тут домашній матч для збірної Польщі.
Да!
Він у Варшаві на стадіоні,
Добрий вечір.
Це хто?
ну, що створений для цього, як Вемблі створений для збірної Англії, для фіналів
Вас турбує територіальний центр комплектування. Це Ярошенко Карл.
Ні, ви помиляєтесь.
турнірів.
Скоріш за все, просто неправильно заповнили дані.
Нещодавно у Варшаві теж
Вибачайте.
<laughs> Сука!
це.
Всім пока, до наступного разу. А наступний раз буде коли? Коли наберуться такі ж охуєнні новості, да? Завтра, що ли? <laughs> Через місяць? Пока на місяць. Тримайте у курсі. О, він круче, а палка, да? Охуєнно закрутили.